Вже в ефірі ми?
Стоп.
Добрий вечір. Ми вже в одному телефоні в ефірі, в другому теж. Так, мої хорошенькі, ну у мене сьогодні 2 неділі, да? Практично.
Так.
Да, 2 неділі, да?
Да, трішки на один день більше, ну, 15 днів з моменту операції.
Після моєї. Дівчатка, дивіться, я зараз вам дам відповідь, як я себе почуваю. Я почуваю себе добре. Дивіться, вся моя загвоздка в тому, що вже мені, звісно, вже не загвоздка, розрішили митися, вже я буду митися, вже я кожен вечір буду знімати корсет на 20 минут. Білий ми вже зняли. І я хочу вам сказати, дивіться, все, що в мене, який був дискомфорт у моїй операції, у мене, ну я вам просто кажу, як воно є, груди, це я взагалі не чувствувала. Спати на спині, ну і мій бронежилет. Хоча ми білий сняли, я себе почуваю дуже хорошо. А тепер ще лучше буде, тому що зараз кожен вечір на 20 хвилин я можу розстігнутись, помитись і застібнутись. Так що, дівчатка, літо це все. Між прочим, дівчатки, багато хто пише, що ви зимою, що ви осінню не робите. Я вам хочу, воно мені було важче, тому що світера, куртки, кофти. Зараз я взагалі не прію. От я завжди до вас питаю, звісно, я тільки приходжу, кажу, чи не чути потом. Правда, для мене це дуже важливо. Чи не чути? Ну ви ні разу не, ну правда, Галочка моя рідна, зараз я йду, моя хороша. Так що, дівчатка, Максим Максимович, а тепер ви скажіть, як у нас все йде з моїми танцями вчорашніми.
Ну, так, звісно, ми дивимося за вами і трішки нервуємо, але реально все у нас по швам добре. Ми сьогодні зняли всі шви повністю, що з грудей, що з живота. Зробили контрольне УЗІ, все у нас добре. Вже ось реально таке, сказати вам, переродження в тому, що ви можете знімати, приймати бистро душ, і це для вас буде, якби, ще раз вас так сказати, ну, емоційно, да, піднесе, тому що, звісно, так, буває, що пацієнти приходять і говорять, що лікарю, мені кажеться, я все спотіла, я все це, але дивіться, ми на перев'язки контролюємо, нам головне, щоб шви були сухі, ми всі етапи пройшли, тепер ми можемо приймати водні процедури, танці поменше.
Один раз. Ні, ну я ж була впевнена, що в мене корсет. Слухайте, ну коли грає музика, ну хіба це прекрасне тіло може сидіти не двигатися? Да во віки віков. Саме головне, правда, дівчатка, ще раз буду казати, якщо ви на якесь діло йдете, йдіть впевнено, не бійтесь, ну це правда. Ну я вам просто говорю, і ви мені кажете, коли вже будуть руки, ноги, ліпосакція ручок, ножок, подождіть, хай заживе животик, обов'язково зробимо.
Так, звісно, ми зробимо паузу, вже на літо ми зробимо паузу.
Трошки зробимо. Да. Ми на літо зробимо паузу, а потім зробимо цик-цик-цик, і все буде добре. Так що, мої хороші, я завжди вам казала і буду казати.
Добре.
Ви знаєте, є мільйон людей, мільйон є мнень, і кожна людина, вона хоче робити щось своє. Ми всіх слухаємо, прислухаємо, слухаємо своє серце, да, що треба то і то. Я вирішила, да, я, допустим, багато робила уколів, допустим, пила таблетки, ну, в мене не вийшло. Ну, наскільки я це все, і то в мене я прийшла, буду завжди говорити, я прийшла на подтяжку груді. Це Максим Максимович, це ви мені кажете, що я кажу, а що?
Ти знаєш, все в твоїх руках. Все в твоїх руках. І навіть я.
Дякую.
Ну і все, я довольна результатом. Саме головне, дівчатки, кажу вам правду, не болі, нічого нема. Все, що мене бентежить час, я сплю на спині, це для мене важко. Сплю на спині до краси. Кстати, до красоти я вже привикла. Я чесно, я до нього, і кажу, я завжди в ньому буду ходити, тому що така дюймовочка, колесенька. Так що, мої дівчатка, робіть то, що ви бажаєте.
Дюймовочка. Дякую. Дякую.
Супер.